Всіх вітаю, друзі! З вами Vladyslav Polianychko, і сьогодні я хочу поділитися з вами такою інформацією. Вона стосується в першу чергу тих, у кого перебували на розгляді справи вже ліквідованому окружному адміністративному суді міста Києва. Я думаю, дані люди, так як і я, стикнулися з проблемою, коли навіть в реєстрі за номером справи ми не можемо її знайти, тому, само собою зрозуміло, не можемо відслідкувати далі подальший її розвиток. А перед тим, як перейти до даного питання більш детально, прошу тих, хто ще не підписався на даний канал, підписатися, поставити дзвіночок та поставити вподобайку під даним відео, для того, щоб поширювати україномовний контент в Ютубі з корисною інформацією. А тепер переходимо більш детально до вивчення даного питання. Важливо розуміти, що 13 грудня 2022 року Верховна Рада ухвалила законопроект про ліквідацію Окружного адміністративного суду Києва. І в той же день президент його підписав. Тобто вже 15 грудня 2022 року Окружний адміністративний суд Києва було ліквідовано. Тобто судді вже не мають права здійснювати правосуддя в межах даного суду. Тому постає зовсім чітке та логічне питання, що буде зі справами, які перебували на день ліквідації на розгляду в даному суді. В мене особисто там також перебуває справа. Тому треба звернутися до чинного законодавства, яке зазначає, що у разі ліквідації суду всі його справи переходять до іншого суду, який здійснює судочинство в адміністративних справах. Тобто в нашому випадку це Київський обласний адміністративний суд. І дані справи мають перейти туди протягом 2 тижнів. Але це згідно законодавства. А в наших реаліях ми маємо розуміти, що навантаження в ліквідованому ОАСКу було дуже колосальне, і на його розгляді, і вірніше, він розглядав десятки тисяч справ. Тобто дуже важко зрозуміти, як це буде відбуватись на практиці і скільки це займе часу. Тому, щоб не гадати, давайте з вами розглянемо статтю народного депутата 9-го скликання та правника Романа Бабія, що він думає з даного приводу. Тобто Роман Бабій зазначає, що 15 грудня 2022 року ОАСК припинив відправляти правосуддя, бо за його ліквідацію проголосували більше 300 депутатів. Нас цікавить далі, що ж буде зі справами, які слухались в ОАСК. Читаємо. З 15 грудня ОАСК припинив слухати всі справи, незалежно від стадії, на якій знаходився розгляд. Це стосується і недавно поданих позовів, і справ, в яких вже відбулось кілька засідань, і навіть тих, де вже всі докази були заслухані. Тобто, якщо по факту ще не було винесено рішення з вашої справи, то на момент 15 грудня все повністю зупинилось.
Він також зазначає, що в ОАСКі було більше 50 тисяч справ, а архівних сотні тисяч. Як я вже казав, всі ці справи мають бути передані до обласного адмінсуду. Тепер питання, що замість ліквідованого суду має бути створений новий суд, та туди будуть набрані нові судді. Але зробити це у швидкі строки не вийде через те, що на даний момент ще не працює повноцінно Вища рада правосуддя та Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Він зазначає, Роман Бабій, що за оптимістичними оцінками відновити роботу ВРП можна буде у лютому 2023 року. Потім Вища рада правосуддя має утворити Вищу кваліфікаційну комісію суддів України, яка зможе зробити конкурсні процедури щодо обрання суддів у новостворений окружний адміністративний суд, в який потім і будуть передані справи, які були забрані з ліквідованого суду. Читаємо далі. Він зазначає, що за найоптимістичнішими прогнозами запустити новий суд реально буде приблизно через рік з моменту ліквідації ОАСКу. Тому з урахуванням всього цього розгляд справ та захист прав та інтересів осіб, які звертаються за судовим захистом протягом хоча б прийнятих строків, не говорячи вже про строки, встановлені Кодексом адміністративного судочинства, в адміністративній юрисдикції, яка поширюється на територію міста Києва та Київської області, є під великим питанням. Тому що фактично в ліквідованому ОАСКу працювало більше 40 суддів. І протягом року всі ці судді розглядали близько 60 тисяч проваджень. Але на кінець року нерозглянутими залишалось ще близько 30 тисяч. Наразі в обласному адміністративному суді, в якій передані всі справи з ОАСКу, працює трохи більше, ніж 20 суддів, і на них навантаження втричі менше. Тобто, якщо всі нерозглянуті справи ліквідованого ОАСКу передати до суддів обласного суду, то навантаження на них зростає в 4 рази. Тепер поцікавимося, які шляхи вирішення зазначає народний депутат. Він пропонує наступні шляхи вирішення ситуації. Це тимчасове збільшення штатної кількості суддів КОАС, це адміністративний суд Київської області, і заповнення нових вакантних посад через процедуру тимчасового відрядження з інших адмінсудів першої інстанції. Це по всій території України.
В умовах війни та відсутності Вищої ради правосуддя штатну чисельність може змінити Державна судова адміністрація, а відправити у відрядження голова Верховного суду. Це перший варіант. Другий варіант – це перерозподілення справ між найближчими адмінсудами, навіть з урахуванням сусідніх областей, щоб зменшити навантаження на Київський адміністративний суд, вірніше, на адміністративний суд Київської області. Застосовувати по можливості відеоконференції для судових засідань та системи електронного суду для подачі документів, тому це може нівелювати логістичні труднощі для сторін, тобто вже переходити на електронний вид подачі заяв до суду. Або третій варіант – це внесення змін до процесуального кодексу, де в порядку виключення можна передбачити для цих справ можливість продовжувати слухання не з самого початку, а з певної стадії. Тобто, якщо підсумувати вище вказане народним депутатом та просто керуючись здоровим глуздом та логікою, можна зробити дуже невтішні прогнози щодо строку розгляду адміністративних справ, які перебували у провадженні ліквідованого окружного адміністративного суду Києва. Але що маємо, те маємо. Дуже добре, що взагалі вже пішла потроху судова реформа. Тому всі свої справи ви можете моніторити також на сайті судової влади за номером вашої справи. Тобто, який номер у вашої справи був, він такий і лишається. Через авторозподіл зміниться лише суддя, яка розглядає вашу справу. Або ж ви можете дізнаватися за номером телефону канцелярії Київського обласного адміністративного суду, на якій стадії знаходиться ваша справа. Тобто, наразі ще працює гаряча лінія ліквідованого окружного адміністративного суду Києва, де ви можете зателефонувати і дізнатись у представника, чи вже була передана ваша справа до іншого суду. І в той же час ви можете зателефонувати до обласного адміністративного суду Київської області, де також поцікавитись у працівника, на якому етапі знаходиться ваша справа. Обов'язково, коли будете телефонувати, знайте номер вашої справи, бо саме за номером представник буде по реєстрам дивитись, на якій стадії вона знаходиться. Всім дякую за увагу, всім хочу побажати гарного дня. Все буде добре, все буде Україна. Якщо дане відео вам сподобалось та було корисним, обов'язково зазначте це у коментарі.